Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати чебуреки. Традиційний рецепт з нетрадиційними інгредієнтами. Для тіста нам знадобиться борошно, мінеральна газована вода, сіль, олія, цукор. Для начинки це цибуля, фарш, сіль та перець. Займуся підготовкою борошна. Для цього я візьму сіль та цукор і їх просію. Для чого я це роблю? Для того, що якщо є крупні частинки, щоб вони не потрапили до тіста, бо тоді можуть просто розривати тісто при жарці, і тісто буде лопатися і витікати начинка. Далі додаю олію, а тепер буду перетирати борошно, олію, цукор та сіль. Для чого це я роблю? Для того, щоб потім з'явилися пухирці на наших чебуреках. І якщо уже в тісті є олія, тоді чебуреки не будуть так вбирати олію з сковорідки. На цьому етапі додаю мінеральну газовану воду, але не вливаю воду всю одразу, а ось так змочую борошно, збираючи його докупи. Чому мінеральна газована вода? Тому що пухирці газу, які є у воді, вони будуть розрихляти потім тісто, і воно буде таке з пухирцями. Газована вода придасть тісту свого смаку і збалансує цукор, сіль, які були додані раніше. Тепер вимішую. Якщо борошна буде забагато, можна води додати. Якщо ж все змісилося, тому дуже чудово, добре. Тоді якість вашого борошна гарна. Викладаю тісто на стіл і буду вимішувати його на столі. Спочатку тісто буде таке непіддатливе, але потім уже, коли клітковина розійдеться, буде еластичне, м'яке і дуже гарно працювати з ним. Тісто зараз ось таке, ще не вимісила його, але трішечки ще буду місити, а потім дам йому відпочити.
Ось я помісила тісто, зараз йому даю трішки відпочити, хвилин 10. Покладу в миску і накрию харчовою плівкою. Тісто простояло 10 хвилин, витягую його з миски і ще раз добре буду вимішувати. Тісто вже більш еластичне, вже видно, що клітковина набухла, вже тісто піддається ось такому вимішуванню, не пристає до стола. А тепер знову кладу в миску і даю тісту відпочити 40, а краще 60 хвилин. Тісто відпочило 60 хвилин, воно вже стало м'яким, еластичним, в міру м'яким, тому що дуже м'яке тісто для чебуреків нам не потрібне. Перекладаю на стіл і буду зараз ділити на частини. Добре піддається, еластичне. Ділю спочатку на такі частини, потім кожну частинку буду вимішувати. З кожним шматочком ще працюю, утворюю такі кульки, намагаюся, щоб кульки були рівненькі, рівномірні, щоб потім, коли буду розкатувати їх, щоб були гарні, гарні заготовки. З тіста в мене отрималося 12 заготовок. Заготовки перекладу в миску і накрию харчовою плівкою, щоб не обвітрювалися і залишалися в теплі. Займусь підготовкою начинки. Спочатку поріжу цибулю. Її можна, звичайно, пропустити через м'ясорубку, я міленько поріжу. Перекладаю цибулю в миску, в якій буду робити начинку. Цибулю, перець та сіль розминаю ось так рукою. Цибуля пускає сік за рахунок того, що тут є сіль, і потім не буде відчуватися сирою уже в готовому чебурекові. До цибулі додаю фарш, у мене свинина та яловичина. Краще було б, звичайно, якщо б м'ясо було рублене, але фарш теж підійде.
Перемішую рукою. Фарш готую уже в останню чергу, перед тим, як буду формувати чебуреки. Фарш не повинен бути густим і не відбиваємо їх, як на котлети, тому що потім почне виділятися білок і м'ясо, фарш буде досить таким твердим. Начинка досить густа, нам цього не потрібно, тому буду додавати холодну льодяну воду. Небагато, але щоб фарш став більш м'яким. Фарш має бути ось таким м'яким, не забитим. І бажано, коли ви виробляєте вже чебуреки, фарш мішати, тому що волога може осідати на дно. По одній кульці дістаю. Ось так. Тісто дуже таке еластичне. І розкатувати. Розкатувати треба тоненько, але так, щоб і не рвалося. Викладаю начинку на одну сторону. Начинки має бути вдосталь, але не багато. Якщо хочете, щоб багато було начинки, то тоді готуйте біляші. Розподіляю рівномірно і накриваю другою частиною тіста. Злегка притискую пальцями. От коли сформувався, і посередині, а тепер пройду по краях. Обрізати можна, щоб були рівні кінці, тарілкою або ножем. Фарш обов'язково перемішую, тому що вода може осідати на дно, а нам треба, щоб фарш був соковитий. Накладаю на чебурек з однієї сторони, розрівнюю, розподіляю. Наливаю олію у сковорідку. Олії треба багато, щоб чебуреки прожарилися.
Викладати чебуреки буду на решітку, зверху покладу паперові рушнички, поки один буде смажитися, інший буде просто лежати, стікати олія, якщо буде зайва. Ступінь нагрітості олії можна перевірити шматочком тіста. Якщо тісто не піднімається, а лежить ще на дні, то ще олія не досить добре прогрілася. А якщо відразу піднімається, значить можна вже класти чебурек. Перевіряю ще раз. Тісто починає спливати, все. Олія нагрілася до потрібної температури, буду починати смажити чебуреки. З'являються пухирці, чебурек надувається, те, що нам і треба. Поливаємо олією для того, щоб всередині і м'ясо прожарилося, і тісто. Перевертаю на іншу сторону, викладаю чебурек на паперовий рушничок. І так, наступний, і всі чебуреки так буду жарити. Дістаю і знову на паперовий рушничок. Ось такий рецепт чебуреків я сьогодні вам запропонувала. Пропоную подавати чебуреки з чорним чаєм. Чому? Запитаєте ви. Та тому що чебуреки вони самі по собі жирненькі, а в шлунок, коли потрапляють, важкуваті. Тому, коли ви будете запивати чаєм, він буде допомагати розщепляти жир. Тому смакуйте, можна ще додати і аджику або кетчуп, або ваш улюблений соус. Якщо вам сподобалось відео і ви додивилися до кінця, не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. І підписатися на мій канал, бо на ньому ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!